В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня».
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, царство Твоє, нехай буде воля Твоя, воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Перехід релігійних громад до Православної церкви України створив підґрунтя до відродження української духовності. У ці весняні, великодні дні ансамбль «Вишиванка» Ольшаницького будинку культури представив у соціальних мережах три духовні твори у власному виконанні: молитву «Отче наш», кант «Через поле широкеє» та духовну пісню «У Божий храм». Прозвучали вони у Свято-Михайлівському храмі Православної церкви України села Ольшаниця. Символічно, що серед виконавців місцевий священник Віталій Цитрин. Люди, котрі побачили цей запис, були невимовно вражені високопрофесійним виконанням ансамблем «Вишиванка» духовних творів українською мовою і висловили своє захоплення у численних коментарях. Як і в кого виникла така ідея? Що спонукало вас звернутися до українського церковного співу? Це запитання ми поставили керівнику ансамблю Валентині Шевчук.
Ансамбль «Вишиванка» Ольшаницького будинку культури виконує духовні твори вже протягом декількох років. Адже українська духовна музика, церковний спів – це особлива, я б сказала, унікальна частина української культури. І саме в такі складні часи, в часи війни, потрібно згадувати про Бога, про віру та любов в цілому.
В репертуарі нашого колективу твори такого змісту з'явилися в 2020 році, коли учасниками нашого колективу стали ще двоє талановитих співаків, серед яких священник, настоятель храму села Ольшаниця Віталій Цитрин. На даний час у нашому ансамблі є 9 учасників, серед них 6 жінок та троє чоловіків різного віку, різних професій, але їх об'єднує любов до пісні. Кожного року в селі Ольшаниця відбувається храмове свято в день святого архистратига Михаїла. І наш ансамбль вже третій рік підряд готує відеопривітання до цього свята, де ми виконуємо духовні пісні у нашому храмі. Серед духовних творів також в нас є твори до різдвяних свят, це різні колядки, щедрівки. Також ми у цьому році вирішили записати відео до Великодня. Розповім трохи детальніше про останнє відео. Ми виконали молитву «Отче наш». Раніше ми її співали старослов'янською мовою, а з переходом храму до Православної церкви України виконуємо українською. Далі ми виконали кант Миколи Леонтовича «Через поле широке» та духовну пісню «У Божий храм». Починається відео зі слів стародавнього псальму «Страждальна мати» під супровід твору «Хорал» української композиторки Ганни Гаврилець. І там такі слова: «Страждальна мати під хрестом стояла, плакала, ридала, слізьми промовляла, сину ж мій сину, за яку провину переносиш нині тяжкою годину на хресті». Ця ідея, цей зміст також перекликається із кантом «Через поле широке», де солістом був Віталій Цитрин. Там розповідається, прославляється Пречистая Мати, яка йде до хреста, на якому розп'ято її сина. У Біблії сказано: немає більшої любові від любові того, хто віддає своє життя за братів та сестер своїх. Беручись за роботу над цим відео, Ми ще раз хотіли нагадати про жертву Ісуса, адже хресна смерть Ісуса, вона стала найбільшою жертвою для людства і найбільшим виявом любові Бога до людини. І саме твір «У Божий храм», який йде наступним, це заклик до покаяння, заклик продовжувати вірити, продовжувати любити та молитися, особливо у часи війни. Ансамбль «Вишиванка» постійно працює над оновленням та удосконаленням свого репертуару. І своєю творчістю ми робимо вклад у популяризацію та розвиток української пісні та культури, зокрема і виконанням духовних творів. І це дійсно важливо виконувати такі твори, адже молитва має велику життєдайну силу. За час існування колективу ми публікуємо, знімаємо багато відео, проводимо концерти, онлайн-концерти і отримуємо багато позитивних відгуків, коментарів про творчість, побажання успіхів у творчості, за що щиро дякуємо нашим шанувальникам. І зараз, у часи війни, своїм ансамблем ми лишаємо часточку у душах слухачів, своєю творчістю робимо свій вклад в наближення перемоги. В подальшому плануємо продовжувати дарувати свою творчість, духовними творами відновлювати душевний спокій у важкі часи душевної тривоги, викликаної війною. І хочеться побажати усім цієї життєдайної любові та віри, яка наповнює душу світлом та перемагає будь-яке зло. І хочеться сказати слова із пісні «У Божий храм». Треба нести в серцях любов, просить, щоб дар не охолов. Бо час такий уже прийшов, що гасне віра і любов. А я ту віру підійму, надію серцем підіпру і розділю свою любов з тим, хто її ще не знайшов.
Душа радіє за Україну і український народ, коли ми чуємо спів у храмах українською мовою.
У Божий храм, неначе в рай, прошу, зайди, ти не Земні турботи всі відкинь, Творця живого ти зустрінь, ти відійди від суєти, напийсь досхочу теплоти, навчись усім добро нести, хто завинив, тому прости.